Прикарпатські депутати виступили проти введення в Україні другої державної мови. Обласна рада на своєму пленарному засіданні ухвалила низку політичних заяв. Серед них мовне питання. Його розв'язання на користь Російської Федерації, вважають депутати, означає капітуляцію діючої української влади. Терпіння народу, йдеться у заяві обласних депутатів, не вічне. Представницький орган готовий усіма засобами захистити суверенітет держави.
Ображає нас позиція нашого президента, прем'єр-міністра, коли 100 разів кричимо за того Табачника, що це ганьба, що це кара Божа, табачники і їм подібні, коли немає українців в уряді, не лишилося. Візьмемо такий букет, який зараз хто? Табачник, душитель української мови, науки і культури, Азаров, Арбузов, Саламатін.
За дану заяву не голосували депутати партії регіонів і її фракції сателітів в обласній раді. Їхні представники стверджують, президент не обіцяв запроваджувати другу державну мову, а його слова неправильно трактували російські ЗМІ. Також депутати Івано-Франківської облради проголосували за неприпустимість передачі об'єктів державної культурної спадщини на користь релігійних громад.
Такі жести нівелюють ідею створення єдиної помісної української церкви, яка б об'єднала суспільство. Наша позиція однозначна: українські святині повинні належати українському народу.
Збуджені розглядом політичних заяв, депутати заслухали звіт голови облдержадміністрації Михайла Вишиванюка про соціально-економічний розвиток Прикарпаття. Він говорив про економічні здобутки, зокрема розвиток промисловості та ефективну інвестиційну політику. Після звіту опозиційні депутати адресували губернаторові десятки критичних коментарів і запитань. Однак жодні звинувачення як в безгосподарності, так і в близьких стосунках з партією влади не були оформлені в конкретне рішення депутатської більшості. В підсумку сесія затвердила звіт облдержадміністрації. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.